Я вірю, що все, про що ти молився, ось-ось здійсниться. Перш ніж продовжити слухати, напиши «Амінь» і прийми це благословення разом зі мною. Незалежно від того, чи молишся ти за свої фінанси, шлюб, зцілення або спасіння, в ім'я Ісуса Бог відповість тобі. Біблія говорить: де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я серед них, і все, про що вони попросять в згоді, буде їм дано. Тож, якими б не були твої очікування від Бога, я зараз у єдності з тобою. В ім'я Ісуса я проголошую, усе ось-ось звершиться для тебе, завдяки твоєму терпінню і непохитній вірі. Він явить себе і принесе достаток у твоє життя. Підготуйся, це твій сезон благословень. Те, що ти сіяв у сльозах, я вірю, ти скоро пожнеш у радості. Якщо ти прийняла цю молитву, напиши «Амінь» ще раз у коментарях і проголоси благословення разом з іншими.